Ну що, взяли з собою трошки, забили всю машину. Будемо їхати.
Брать ему еду? Мама, это тебе. Вау, ничего себе. Как красиво. Дякую, дякую.
Але лагерь і вирішили, але вирішили трошки об, обмочити човника. Така поляна, що Оріка не видно. Є стіл, е, зроблене місце для відпочинку. Е, на березі є тарзанка, є сухі дерева, багато сухих дерев, але нема доїзду, тільки доплив. Ну, в даному випадку. Я не зміг сюди проїхати автомобілем, бо вночі ми побачили спереду калюжу, і вона нам здавалась дуже великою. Ми її злякалися і сюди трохи не доїхали. Але щоб сюди потрапити, ймовірно, була б не одна калюжа. Видно, що тут їздив мопед або велосипед. Так, йшли, йшли по тропинці, по стежці, да? І ось дорога. І також є дерева. Тут їздять тракторці, косять сіно для худоби. Малина росте, ось вихід до річки. Ймовірно, теж рибалки собі захід зробили. Так, ну далі дорога йде, йде, йде. Ми звідти прийшли, туди підемо. Буду повертатись. Є тут лелеки, є білі лебіді, дуже красиві. Є білі, е, як їх називають? Не кувшинки, а лілії. Воно птах полетів. Білий птах. Це не чайка, це лелека пішов. Так. Там воно лілії. Є білі, є жовті, є погана якість китайського смартфону. Всім привіт власникам Xiaomi. Дякую, що були з нами. Ми ще рухаємося далі. Ще наші вихідні не завершились, тому ми зараз просто повернемось до автомобіля і переїдемо в якесь місце. Ми шукаємо для діточок пісочок і пляж. Рибу ми вже сьогодні спіймали. Піймалась вона тут, у нас не було наживки, піймалась риба на Як то тісто, не тісто, а пластилін. Ну, майже пластилін. Таке кукурузне, щось таке, воно там ціла куча. Такий спеціальний риболовний пластилін. От. Таке виглядає воно як карамелька, яку можна м'яти. Ось, в принципі, плотвичка кидалася, ми про пару красноперок з ладошку взяли. Парочку маленьких, дрібненьких я прям випускав. А коли зрозумів, що риба трохи клює і трохи є, то вже потім пару штучок залишив, бо їх при... ну, придушив, як знімав. Такі справи. Дитина вже все почистила. Ввечері в нас буде трошки рибки на маленьку тарілочку, на блюдечко. Что такое? Мальчик испугался? Смотри, просто рулевой у нас такой стрёмный. Ну, давай. Лялька, як ти? Вже наїхав на корягу. Батя чуть не виронив телефон, заплював слюнями і гарчащим ором весь собі дисплей. Орі! Пёсель, а йди до мене, пёсель, а? Идешь? Иди ко мне, давай. Ко мне. Ори, Ори, идем купаться. Ори, идешь купаться? Ори. Скажет, вы издеваетесь над собакой. Саня, що, кліщі є? Сань? Нема? Заїхали до одного товариша, ви всі його знаєте. Такий логотип бородача тут є. До Андрюшки. Ну що, зарядити акумулятор нам треба було. Він зараз запустить його. Це акумулятор для лодки Stronger. Будемо заряджати А Г М.
Спитайте мене, де човен.
Да, спитайте мене, де човен. Він у нас е, зверху. Якщо ви бачили фільм «Фантоци», це наша приватна хмара. Вона зараз е, по- поруч з нами і наливає дощ нам в човен. Я зараз молюсь тільки про одне, щоб попереду не їхав автомобіль е, марк, типу кабріолет з якимось чиновником. Щоб нас потім не вирізали різгами по попі. Але сподіваюся, що дощ швидко закінчиться, а ми привеземо дуже мало води. Але в принципі від того, що човен помиється, я буду тільки задоволений.
Мам, я, кстати, палку нашел.
Не знайшли ми гарного місця. Приїхали на острів. База. Салун Техас Барбекю, тут є кемпінг в оренду, я вже про нього знімав. Грузили човен, поставили палатку, майже розложили шмотки, ще трохи залишилось. Тож, я думаю, що цю ніч ми тепер будемо тут, а далі вирішимо, що робити. Так, ну що, діти радіють, бо виїхали на природу і нарешті, нарешті, нарешті вони можуть посмакувати мівіни, звичайно, якоїсь ріва приправи. Та пофіг який бренд, в принципі. Сань, як тобі подобається? Він,
Дуже подобається. Дуже смачно.
Він сказав, що дуже буде е, смачно, якщо висипати всю порцію солі всередину. Саня, кон... заканчуй їсти. Очікуй кипяток. Так от, ми домовились з Сашунькою, що якщо він це не з'їсть, то ми йому висипемо залишки на голову.
Ня-ня. Я все з'їв.
Все. Очікуйте на прикольне відео. Смачна вечеря, лаваш, м'ясо, свинина, закат, захід сонця, червоне вино. Де червоне вино? Вже нема. День третій, вітру нема. Получили трошки по шапці за сплав човнів. Отделались попередженням. Випили каву, зробили розкривушку риби, бачили щуку, яка з'їдає нашу пійману рибу, але щуку не трогали. Юля шмали бліни. Це так чудово, так от сидіти і шмалить бліни на березі, да?
Конечно. О сьомій ранку, да?
Да, о сьомій ранку, зараз хочу якось сфокусувати трохи.
Вже майже вісім.
Ось така в нас сьогодні картина. Спіймали рибу без, без, этот, без лиц, да, Ліана? Як тобі?
шістсот шістдесят шість грам.
Шесть. шістсот шістдесят шість грам. <laughs>
шістсот шістдесят п'ять.
У нас віси просто не кратні. Кратні п'яти.
Давай, иди.
Давай, неси сюди половину хоча б.
Прикольно.
Водонос, дивись.
Ну як тобі?
Крутяк. Я, блін, з донькою сижу, блін, день. Така була горда, що в мене була.
А он просто на удочку, з берега, без лодки, без нічого. Взяв.
Орі.
Нельзя!
Нельзя.
Охранник у нас тут. Ну все, я думаю, на цьому можна відео завершувати.
На, держи. Да, прикольна риба.
Рибу ми, рибу ми бачили, лин.
Якась неізвісна мені раніше.
Напишіть в коментарях, що це за риба. Ми думаємо, що це линок. Слизький.
Дуже.